Вас вітає компанія «Автоімпорт». Нагадаю, ми займаємось продажем свіжоімпортованих автомобілів з Європи. Знаходимось ми в місті Суми, Білопільський шлях 11. Сьогодні до вашої уваги ось такий Nissan Qashqai, який знаходиться на продажі у нас на майданчику. Це у нас 2008 рік, 2-літровий бензин на автоматичній коробці перемикань. Автомобіль щойно приїхав до нас з Німеччини з оригінальним та підтвердженим пробігом 223 тисячі. В такому симпатичному кольорі, як ми бачимо, є в нас протитуманні фари. Автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках, на зимовій гумі. По салону це в нас темний текстиль. Подивіться, в якому стані водійське сидіння, все відповідає пробігу. Є у нас панорамний дах, все працює, відкривається, закривається. 4 склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, електроскладання дзеркал, електрорегулювання світла по висоті. Ось в такому стані в нас шкіряне мультикермо, є в нас голосове управління, звідси ви можете керувати мультимедією, мультимедія з підтримкою навігації, є в нас камера заднього огляду, круїз-контроль, датчики світла та дощу, магнітола з підтримкою Bluetooth, двохзонний клімат-контроль, автоматична коробка перемикань, центральний замок, ось такий шкіряний підлокітник, є в нас сервісна книга, подушки безпеки як для водія, так і для пасажира. Нагадаю, панорамний дах, все працює, заїжджає, виїжджає. Давайте подивимось на задній ряд сидінь. Тут, як ми бачимо, сидіння в ідеальному стані, все як нове. Є у нас ось такий підлокітник, в ньому підстаканники. Нагадую, у нас панорамний дах, все працює, виїжджає, заїжджає. Ззаду у нас, як ми бачимо, є фаркоп, камера заднього огляду. Присутня оригінальна полочка, є в нас зимові килимки. Тут у нас запасне колесо, домкрат, крюки, повний комплект. Давайте подивимось на показники товщиноміра по нашому Кашкаю. Для цього ми вмикаємо наш товщиномір. Почнемо ми з капота. 125, 125, тобто бачимо, що капот у нас в рідній фарбі. Переднє ліве крило 162, 176. Є в нас незначний косметичний підкрас по передньому лівому крилу. Передня ліва двері водійська 119, двері в нас водійська в рідній фарбі, задня ліва двері 108. Давайте подивимось на пройоми. 57, 42, 63, 49, заднє ліве крило 119, ляда в нас 109, 108, заднє праве крило 107, задня права дверь 104, передня права дверь 115. Подивимось на пройоми з цієї сторони. 53, 36, 58, 50. Переднє праве крило 191, 198. Бачимо ми, що є в нас незначний косметичний підкрас по передньому правому крилу. Тобто весь автомобіль в рідній фарбі, окрім переднього правого та переднього лівого крила. Це в нас два косметичні підкраси. Запустимо двигун нашого Кашкая та подивимося, що в нас під капотом. Нагадаю, що це у нас двохлітровий бензиновий двигун. Ось так він виглядає. Як ми бачимо, двигун працює рівно, немає ніяких зайвих звуків, по мотору все сухо, немає ніяких ні підтікань, ні запотівань. Як ви пам'ятаєте, у нас переднє праве та переднє ліве крило косметично підфарбовані. Як ви бачите, крило робилось без зйому, нічого не знімалось, не чіпалось. Капот у нас також не знімався, не чіпався. Фари в нас стоять в оригіналі, як з правої сторони, так і з лівої сторони. Ліве крило також робилось без зйому, це не більш ніж косметичне підфарбування, не більш ніж другий слой. Капот у нас також не крутився, не знімався. Ось ми бачимо, що 4.5.19 року була обслужена кліматична система. Скло автомобіля, до речі, включаючи лобове, все оригінальне. Підіб'ємо підсумок, що ми отримаємо за 10 300. Це в нас Nissan Qashqai 2008 року, двохлітровий бензин на автоматичній коробці перемикань. Автомобіль без пробігу по Україні, щойно приїхав до нас з Німеччини з оригінальним та підтвердженим пробігом 223 тисячі, в такому симпатичному сірому кольорі. По комплектації, як ми бачили, є в нас панорамний дах, все працює, виїжджає, заїжджає, електроскладання дзеркал. Це в нас мультикермо шкіряне, голосове управління, є навігація, мультимедіа з підтримкою Bluetooth, Двохзонний клімат-контроль, круїз-контроль, нагадаю, автоматична коробка перемикань, камера заднього огляду. По лакофарбовому покриттю, як ми бачили, весь в рідній фарбі, окрім переднього лівого крила та переднього правого. Це не більше, ніж другий слой фарби, косметичний підкрас. Машинка на оригінальних титанових дисках, на зимовій гумі. Друзі, якщо вас цікавить даний автомобіль, ми вас чекаємо місто Суми, Білопільський шлях 11, компанія «Автоімпорт» завжди раді.